Ну що, друзі, усіх вітаю, з вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. Радий бачити кожного з вас на нашій щотижневій аналітиці. І не звертайте увагу, що я такий веселий сьогодні. Ця, цей тиждень, ну, мабуть, я б сказав, найгірший з того часу, як ми з вами взагалі зустрічаємось у межах щотижневої аналітики. Да, друзі, буває таке, нам вибило все, що можна було вибити, все позакривало по стопах. І отака історія коротенька цього тижня. Звісно, ми зараз пройдемось по торгових інструментах, але да, таке трапляється, таке трапляється, і це, як то кажуть, ще одне нагадування, що завжди на ринку треба а, правильно обирати кредитне плече, ставити стоп-лоси і торгувати максимально обережно. Але давайте про все і поступово подивимось на те, що взагалі відбувається, і переходимо до теми нашої зустрічі. Точніше, зараз перейдемо. Я тільки нагадаю, що для того, щоб допомогти нам просунути корисний контент в маси, зробити це дуже просто, необхідно прямо зараз ставити вподобайку цьому відео, підписуватись на наш YouTube канал і тиснути на дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про те, що з'явилось нове відео на каналі. А у межах Daily Show я нагадую, що ми виходимо в ефір щодня. Ну а тепер давайте подивимось на те, що відбувається. Ну, щодня, крім вихідних. Починаємо з канадського долара по традиції. Нічого цікавого не сталося. Взагалі можна сказати, що тиждень був ніяким. Ми трошки пробили цю лінію тренда, а після того почалося щось схоже на боковий канал, приблизно такого діапазону, і ніхто нікуди так і не просунувся. Зараз ми посередині, можливо, будемо тестувати цю лінію тренда зі зворотнього боку. Ну, в принципі, нічого цікавого я тут не бачу, і добре, що ми там ніяких угод, в принципі, не відкривали. По ковзаючим купівля наступила навіть після цього продажу вже. M A C D теж в купівлі, а R S I наближається до зони перекупленості. Далі, друзі, Євробакс. Що стосовно Євробаксу, от така історія. Ми дістали корекцію сімдесят шість і чотири, тобто досить глибока корекція на той висхідний тренд. Ну, в принципі, ми планували, що корекція буде, і на останні три дні перебуваємо в бічному діапазоні, ніхто нікуди не просувається. Ковзні перес-, перетнулися. А по M A C D можна сказати, що купівля, але ми дуже близько до нульової лінії, а R S I рівно на п'ятдесят відсотків і ніяких сигналів нам тут не подає. Далі, друзі, британський фунт. Що стосовно британського фунта, та ж сама історія, сімдесят шість і чотири, все зрозуміло. Але тут є фігура, називається вона трикутник, я думаю, ви її знаєте.
І можна навіть сказати, що от тільки що там годину тому ми цей трикутник пробили. Скоріш за все, будемо відпрацьовувати вниз. В понеділок подивимось, можливо, навіть угоду відкриємо, залежно від того, де будемо. І корекція може перевищити сто відсотків від Фібо на увесь цей низхідний рух. Тому будьте тут максимально уважні та обережні, особливо якщо ви, як і я, тримаєте купівлю навіть довгостроково. Ковзаючий продаж вже давно, ем ей сі ді продаж, ар ес ай нічого. Далі, друзі, долар-франк. Стосовно долар-франка, ситуація дзеркальна до євро, але нічого прям такого ж уж цікавого прям не про-, не відбувалося. Отакий ми намалювали не то висхідний канал, ні то, може, трикутник, якщо верхню границю намалювати ось таким чином. А, навіть на клін трошки схоже. А, потім в нас пробій нижньої границі і можемо піти відпрацьовувати. Відпрацьовувати ширину, прикладену в точку пробою. Це плюс-мінус дає нам орієнтир, а, нуль сімдесят дев'ять. Отака штука. А, продаж по ем ей сі ді, переплетення по ковзаючим сигналу нема. Ну, продаж, звісно, по каналу і по цьому трикутнику, якщо він тут є. І нічого по ар ес ай. Далі, друзі, долар єна. Стосовно долар єни, швиденько ми від шістдесят один і вісім відбились. Як ви бачите, весь цей тиждень зростали. Добре, що минулого тижня ми прибуточок зафіксували. І на поточному етапі виглядає все, ну, не то, щоб уж дуже а, ам, весело в плані корекції, в плані продовження корекції по Фібо. Скоріш за все, підемо і нуль відсотків, а, пройдемо, а після цього, а, будемо вже говорити про, можливо, про купівлю. Ковзаюча купівля, ем ей сі ді купівля, ар ес ай нічого. Також на поточному етапі можна намалювати лінію підтримки. Вона дуже чітко так проходить і прям тренд дуже гарний і красивий. Далі, друзі, золото. Що стосовно золота, ну ви самі все бачили. А, от такий в нас був, давайте назвемо його чорний вівторок. А, чи може, ну не знаю, а, що там з золотом може відбуватись? Воно не іржавіє, а тільки його, а, ну, суміш, е, кислот розчиняє, але не знаю, ну що таке можна з золотом придумати, а, щоб воно було не чорне, а якесь інше. А, ну, тим па-, тим не менше, нас тут дуже серйозно так скоригувало. Я, якщо чесно, такої глибокої корекції не чекав. Звісно, нам вишибло всі стопи, не перехаяли ми а, той момент, який був. І на поточному етапі усюди продаж. Ковзаючий продаж, ем ей сі ді продаж, ну, ар ес ай нічого не показує, як завжди. Е, на поточному етапі також зверніть увагу, в нас є така подвійна вершина. І давайте поміряємо. Мені здається, що вона відпрацювалась.
Але про всяк випадок зробимо це разом. Да, вона відпрацювала ще у середу вранці, ну, пізно, пізно вночі, давайте так скажемо. А, я думаю, що рух буде продовжуватись. Тобто поки що ніщо не вказує, так, якщо короткострокову динаміку дивитись, що ми прям вгору збираємось. Ні, навпаки, корекція може ще а, піти нижче, або ми просто застрягнемо в боковіку. А, тим паче, в нас тут є рівень чотири тисячі, це ключовий рівень підтримки зараз, і є щось схоже на спробу сформувати такий боковий м, бічний канал. А ем ей сі ді продаж, ар ес ай нема сигналів. Срібло. Срібло оновило історичні максимуми, але потім настав тот самий чорний день, як ви розумієте, і ми з вами полетіли, полетіли. На відміну від золота, до речі, тут можна було заробити, бо це все відбувалося в такі два етапи, якщо можна так сказати. І, як ви бачите, тут і флаг сформувався, і пробій потім був досить такий консервативний, можна було встигнути зайти в ринок. І після цього відпрацювання, ну, я про цю історію кажу. Я думаю, ви зрозуміли, але давайте про всяк випадок намалюю. От таким чином. Все відпрацювали, все прийшли. Нам, звісно, вибило стопи, ну, що робити? А от, як то кажуть, довго ми не купляли і знайшли, коли купити. Е, ну, то мої втрати, то мої проблеми, вас це ніяк не стосується. Якщо ви стопи ставили за правилами, а, все добре і ніяких зайвих там збитків ми тут не понесли. Продаж по ковзаючим, продаж по пробою тренду, продаж по ем ей сі ді. Як завжди, ар ес ай сидить собі там, відмовчується. Далі, друзі, Dow. Що стосовно Dow, ми пішли вгору і оновили історичний максимум. Отака історія. Після того скоригувались. А зараз я думаю, що вся фонда американська, вона здебільшого прикована до а, зустрічі Трампа і Сі. Я думаю, ви все бачили, що відбувалося цього тижня, і санкції проти а, російських компаній нафтових, і, звісно ж, дев'ятнадцятий пакет санкцій від Євросоюзу, і все-все-все. Але, друзі, стосовно Китаю, все стане зрозуміло тридцятого числа, коли Трамп і Сі зустрінуться в Південній Кореї. Слава Богу, ще не в Північній. А також нагадую вам дуже важливу штуку, і заключається вона у тому, що в нас пробився тут цей горизонтальний діапазон. Так, ми зараз його тестимо зі зворотнього боку, але якщо фундаментальні фактори будуть сприяти, ми дуже легко відпрацюємо ширину діапазону, прикладно в точку пробою, тобто це, ну, сорок сім дев'ятсот, а там же і до сорок вісім тисяч буде, як то кажуть, рукою дістати. По ковзаючим переплетення, по ем ей сі ді купівля, по ар ес ай нічого.
А перед тим, як поговорити про нафту, це такий м, цвях нашої програми. А ось я хочу нагадати, що у кожного з вас є чудова можливість оформити собі підписку від Life Academy. Що треба зробити? Переходьте в опис під цим відео, там ви знайдете не тільки опис цього відео, а також і а, лінк на сайт Life Academy Ukraine. Там ви заходите і абсолютно безкоштовно відразу, прямо можна під час нашої зустрічі оформлювати собі підписку Life Start. Там ви отримаєте доступ до додаткових вебінарів, ринкових лайфхаків, деяких ем, аналітики, якої не встигає потрапити в наш ефір. Також там є курси навчальні і так далі, і так далі, і так далі. Подивитесь на власний кабінет, там багато чого цікавого. Ну, а якщо ви хочете ще додати до цього індивідуальні one-to-one сесії з експертами академії, про які я вам завжди розповідаю, для того відразу придбайте собі підписку Life Plus. Вона коштує небагато, щось близько там вартості трьох чашок кави на місяць, і там ви зможете букати one-to-one сесії з експертами академії, де півгодини кожного дня ви будете спілкуватись, ну, кожного дня, кожного місяця півгодини. Я б хотів і кожного дня, але, на жаль, тільки один раз на місяць, наприклад, зі мною. Тобто ви готуєте ваші запитання, вашу торгівельну стратегію, щоденник трейдера, де ставити стопи, де профіти, який money management використовуєте, що по психології. Все підготовлюєте, приходите, і ми це півгодини розбираємо. Я допомагаю все це докрутити і, базуючись на власному досвіді, допомагаю вам почати заробляти більше. Ну, або не роблю цього, якщо все і так вдається і, в принципі, все оптимально. Але, на жаль, так не буває, навіть у мене так не буває, ні у кого з трейдерів так в світі не буває. Постійно є що докрутити, щоб заробляти більше. Переходимо до нафти після цих приємних новин і подивимося, що тут відбувається. Оновлюємо локальний максимум прямо зараз, в поточну хвилину. Як я і казав вчора чи позавчора на Daily Show, коли ми про нафту говорили, скоріш за все ми підемо вище. На годинному графіку це виглядає досить феєрично. На поточному етапі в нас є пробій цього каналу, і ми можемо стверджувати, що у разі відпрацювання десь знову ці круглі рівні, ну не круглі, а гарні, шістдесят сім шістдесят сім. <laughs> Отака може бути ціна. Давайте її якось відмітимо. Чи що робити? Да, давайте так і зробимо. шістдесят сім шістдесят вісім я попав. Не піде. Буде гарно, шістдесят сім шістдесят сім. От така історія. Ковзаюча купівля, канал купівля, ем ей сі ді купівля, ер ес ай вийшов з зони перекупленості, але ось-ось забереться в неї знову. А що стосовно того, що відбувається? Ну, я думаю, ви всі читали. Головна історія – санкції проти Роснефті та Лукойла, а, земля їм пухом, а, ось, або краще не пухом. І Що стосовно санкцій від Єврозони дев'ятнадцятого пакету проти, ну, там ста п'ятдесяти, здається, танкерів тіньового флоту. Я таки не перевірив, я щось запам'ятав, чи сто сорок, чи сто сімнадцять, от щось таке там. Ну, коротше, щось середнє між цим. Але це досить серйозно, і якщо ці танкери стануть на прикол, це теж, е, ну, не в плані того, що вони жартувати будуть, а в плані того, що в портах вони стануть на прикол і рухатись не будуть, нікуди їх не будуть пускати. Це теж буде досить приємно для кожної нормальної людини в цьому світі. А що стосовно поточної ситуації, я вам скажу відверто, я не встиг купити, бо, ну, як би це банально не звучало, проспав виступ Трампа, і в середу вночі, коли він це розповідав, ну, там не ніч була, там було двадцять три тридцять, здається, за нашим часом, ось... Я вже відпочивав і не побачив. Зранку, коли побачив, було вже пізно щось робити, а потім е, дуже так кучно пішло. дев'ятнадцятий пакет санкцій від Єврозони, знову інформація, що Моді не буде купляти російську нафту, і потім інсайдерська якась інформація, що м- <clears throat> державні установи Китаю також відмовляються купляти російську нафту, бо е, побоюються вторинних санкцій від США. Це поки що така неперевірена історія. Можливо, тридцятого числа на зустрічі Трампа з Сі щось стане відомо з цього приводу. На поточному етапі, скоріше за все, купівля буде продовжуватись. Так, це може бути погано з тої точки зору, що Urals теж зростає в ціні, але на нього завжди можна ввести більший дисконт і ніхто його не буде купувати. А другий момент, що, ну, на іншій чашці вагів в нас те, що, ну, експорт нафти вже стає під великим питанням з Росії. Це досить непогано. Подивимось, як санкції будуть впроваджуватись в реальному часі. І тут завжди без зайвих таких, знаєте, занадто оптимістичних очікувань. Від Трампа може, можна чекати всього чого завгодно, тому давайте подивимось, як це буде імплементуватися е, от на реальному рівні, що буде. Е, моя думка залишається незмінною. Якщо я думаю в тому напрямку вірно, е, то е, почалася така кооперативна праця проти е, економічної, хотів сказати, потужності, а потім зрозумів, що потужність – це невірне слово, антипода потужності економічної Росії. І зараз, за логікою, десь, ну, за моєї думки, в розрізі тижнів ми повинні побачити значне збільшення квот від ОПЕК, щоб ОАЕ, наприклад, Венесуела та ще декілька країн могли просто залити світовий ринок дешевою нафтою. Якщо це відбудеться, я буду впевнений в тому, що так, є консенсус відносно того, того, що е, російської нафти не повинно Більше бути на світових ринках. А, ну, що сказати, тримаємо кулачки за цей розклад подій, і тоді, до речі, буде саме час продавати, якщо ОПЕК збільшить квоти, наприклад, наприкінці цього місяцю чи на початку наступного. А, це було б цікаво. Далі, друзі, нафта, daily графік. Ну, тут прикольно можна побачити, що рівень шістдесят, він зачарований. Його ніяк не можуть пройти ні з першого, ні з другого, ні з третього разу. Але щоб не відбувалось, ми до нього повертаємося. Якщо, звісно, такими, знаєте, малювати великими е, мазками, то можна сказати, що в принципі, та, ну, максимум, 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 максимум. Ми знижуємось, тобто є тенденція до того, що і пружина стискається, і кожен наступний максимум нижче, ніж попередній. Але відбувається це все, ну, занадто як-то спокійно, як на мене, і хотілося б все ж таки більш швидкої ре- реалізації цього пробою. Але поки маємо, що маємо, а це взагалі схоже на V-образний такий розворот, який можна, може призвести і до розвороту ринку. Ну, давайте без таких негативних сценаріїв будемо дивитись. Так або інакше, друзі, ми з вами прибуткову угоду на нафті відкриємо обов'язково, коли буде ринковий сигнал і все буде цьому сприяти. Далі, друзі, біткоін. Завмер цього тижня, нічого цікавого не відбувається, ви самі це бачите, трошки відріс, але плюс-мінус ми топчемось на місце. Ковзаючі переплетені, діапазон є, ем ей сі ді, а, ну, купівля, можна сказати, ер ес ай нічого. Дейлік виглядає теж, ну, плюс-мінус ми сходили в обидва боки. А, коли в нас падало золото, ми отримали новий оцей максимум, його тут добре можна побачити, потім все це скоригували. Тобто в різнобій пішло е, звичайне золото та цифрове. І далі ми отак от завмерли і стоїмо в діапазоні. Подивимось, що з цього буде. Якщо ви спитаєте мене, в мене поки нема відповіді на питання, куди ми взагалі тут збираємо. Все ж таки вгору, чи ми робимо накопичення для того, щоб піти ще нижче. Ключові рівні залишаються між сто два і сто п'ять тисяч. Тут нічого не змінюється, тільки після їх пробою можна буде казати про те, що висхідна структура руху ринку зламана вже вщент, і чекати сто, а потім і дев'яносто тисяч за біткоін. Далі, друзі, ефір. Ефір теж завмер, нічого не відбувається цікавого, стоїмо на місці. Тут, правда, не намалюєш так цей діапазон, бо він буде досить неказистий такий, але як є. По ковзаючим а, нічого, переплетене. По ем ей сі ді така в'яла купівля, і по ер ес ай, до речі, продаж. Ми вийшли з зони перекупленості не так давно, десь п'ять-шість годин тому. Ефір на дейліку. От так виглядає. Є трикутник, до речі, я його малював в межах дейлі шоу, коли ми зустрічались. Але поки що він, можна сказати, тільки формується. Ніякого пробою нема, ні поки що про якийсь там висхідний рух казати теж зарано. А перший такий рівень підтримки це три сімсот з копійками, три сімсот п'ятдесят. А остаточний такий серйозний він тут. Це три чотириста. От так. І отут, якщо його вже проб'ють, тоді можемо летіти і далі вниз. Ну що ж, друзі, отака історія. Подивились ми з вами на поточну ринкову ситуацію і розібрали всі наші гарні та негарні угоди цього тижня. Я, як завжди, хочу подякувати вам за час та за увагу і за те, що ви були ці п'ятнадцять-двадцять хвилин зі мною. Я, як завжди, не прощаюсь, ми побачимось обов'язково на наступних зустрічах. Також не забудьте про коментарі під цим відео. Заходьте, пишіть, що думаєте, як думаєте. Буду завжди радий почитати ваші новини. І завжди це а, приємно від вас щось почитати. Також в коментарях пишіть, що а, ви хотіли вдосконалити в наших зустрічах, можливо, якісь побажання, пропозиції чи просто запитання з приводу того, що ми тут робимо. А, все це я читаю і буду враховувати у наших наступних ефірах. Вам бажаю, як завжди, гарних вихідних і спокійних. Якщо будете відпочивати від ринку, якщо будете торгувати по крипті, то тільки прибутку, як завжди. І саме головне, бережіть себе. До зустрічі у Life Academy Ukraine. Побачимось вже в понеділок. Це буде двадцять сьомого жовтня двадцять п'ятого року. І на все добре. Хай щастить кожному з вас.